Привіт, мене звати Олена. Мені... Яся, скільки мені років? Ні, ну не п'ятнадцять, ну скільки мені років? сорок скільки? шість. А, мені сорок шість. Е, давайте спочатку. Привіт, мене звати Олена, мені... Ні, ну точно не Олена. <laughs> Тоді давайте ще спочатку. Привіт, мене звати Альона, мені сорок шість, як підказує мені моя донька, і м, я садистка. Але не від слова садизм, а від слова садити. Ось зійшли мої огірочки. Такий сьогодні мене тут чекав сюрприз. Привіт-привіт, Петрук агенція в ефірі. Вівторок, вісімнадцяте березня, і наступне наше відео про будівництво нашої теплиці. Але спочатку запрошую вас пройтися зі мною у зимовий сад, подивитися, як він переніс все-таки цю морозну ніч. Як каже народна мудрість, пережили весну зимою, залишилося пережити зиму весною. Отже, як ви бачите, що висновки зроблені, урок прийшовся, звичайно, дуже дорогою ціною, але все-таки урок винесли. І цієї ночі я підключала камін на міні-міні-міні-мінімалочку, абсолютно мінімалочку, щоб чуть-чуточку тільки був дух, а далі вже тут величезні вікна і в камінові немає ніякої потреби. Бачите, підставляла ось таку тарілочку, бо, ну, знаєте, ми вже колись пережили пожежу в цьому будинкові, тому і з цього висновки зроблені. Треба викинути фікуса, руки не піднімаються, а так все наче, наче нормально. Хочу е, подякувати у цьому відео Наталочці, е, моїй подружці, сподіваюсь, підписниці нашого каналу, тому що я нікому не жалілася про те, що трапилося з моїм зимовим садом, але, скоріш за все, що вони подивилися відео із Сашою, і ось в, буквально позавчора привезли мені у сад ось такого красунчика. Наталочко, дякую тобі величезне. Сподіваюся, що він себе тут гарно покаже, ми його розсадимо і будемо мати собі гарні квіти. Дякую тобі ще раз, нехай Господь тобі вертає сторицею, бо Наталя обіцяла мені ще калачиків привезти, але я прошу не, не дорослих вазонів, я прошу росточків. Ну, не знаю, чи казала, чи не казала, але я люблю вирощувати самостійно. Привіт-привіт! Знаєте, куди ми з вами йдемо? Ми з вами йдемо ще в хату. А знаєте що? Я вам хочу показати шперці.
Ой, господи, господи, головна біль. Пам'ятаєте, хто дивиться наше відео регулярно, я вам показувала, що Яся минулого року у вересні місяці із перчика, який нам привезли Василь Григорович із Сашкою, зібрала насіннячко і посадила, посадила ось такі перчики. Уявляєте собі, їм уже півроку. Що ми з ними робимо, де ми їх зберігаємо ці, цілу зиму, де ми їх гледимо. Дуже хочу, щоб уже була теплота, щоб уже була там чи теплиця, чи на двір, щоб їх висадити, бо <laughs> їм уже на пенсію пора скоро виходити, а вони ще тут на цьому підвіконнику проживають у нас. І це я їх принесла вже сюди, вони були там в хаті разом з нами, бо ж тут же ж холодно, вони, боже, вони стресують, вони мучаться, але стійко живуть. От скажіть, яка, яка жага до життя? В нас там десь буває, там якийсь прищ вискочить на носі і вже кінець світу. І, власне, наступне наше відео, це вже буде яке там третє за рахунком, чи четверте, уже, скоріш за все, за рахунком, про, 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 про нашу теплицю. Отже, я вам дуже дякую за резонанс, яке, яке зірвало наше відео про будівництво теплиці. Дуже вам дякую за лайки, за вподобайки. Дуже дякую вам за коментарі. До речі, кусок агроволокна ось ще чорного знайшла, може десь пригодиться. Величезне вам дякую. Ви наш найперший мотиватор і, скажімо, такий двигун наш вперед. Сьогодні у нас страшенний вітер. Я не знаю, чи пішов Олег на теплицю на роботу. Зараз ми підемо разом з вами і подивимося, бо нереально, просто вітер нереальний. І чи там можливо сьогодні щось робити, зараз ми з вами подивимося. І хочу підняти з вами ем, тему сьогодні у відео про економічну ви, вигоду від будівництва теплиці. Якщо вам цікаво, залишайтеся і найголовніше, підписуйтеся, тому що тільки двадцять сім відсотків людей, які дивляться наші відео, це підписники. Всі інші – це так просто фіть-фіть-фіть-фіть-фіть-фіть. Тому запрошую вас підписатися і залишитися на нашому каналі. До зустрічі біля Олега. Так, я вибралася сюди наверх. Перепрошую зразу, якщо буде забивати звук.
Тому що трошки буду тут рукою закривати, де динамік, тому що вітер просто сумасшедший. Кому треба сьогодні десь швидко <laughs> з місця на місце пересунутися, можна машину не вигонити і не тратити гроші на громадський транспорт. Отаку рейку причепили до неї якесь полотно, і вона занесе вас куди, <laughs> куди треба буде, як парус. Ну, в нашому випадку вітер в нас е, південно-східний, то ми просто прямо на Одесу можемо летіти. Так, ну і власне, як виглядає на сьогоднішній день наша ось ця тепличка. Директор прораб <laughs> підсобник фіолетовий, не без травм. Бачите, травма під оком уже є.
Привіт, привіт.
Але він стійко працює, того що ви його мотивуєте. Я його просила, скажу вам чесно, не йди, Олег, пожалуйста, не йди. Дуже холодно, в Олега очі дуже проблемні, але ж, ну, це ж овен, знаєте, який твій знак зодіаку? Овен, а овен це, це баран. Так, ну і власне стосовно теплиці. Ось так вона виглядає на сьогоднішній день. Висота цієї стіни, що перед вами, два метри. Висота стіни, яка за мною, півтора метра. Олег уже, скажімо так, закінчив обрештування, да, стін. І приступив до виконання, до виконання стелі, там, чи як там правильно сказати, в теплиці. Хочу все-таки акцентувати вашу увагу на питанні фінансовому. Якби ставилася мета і ціль просто заробити гроші швидко, тому що теплиця – це той самий бізнес, як на бройлерах, це швидко піднімаються гроші. Тобто ти продаєш розсаду і місяця три-чотири ти вже маєш якийсь прибуток. То такого ми ніколи б не робили. Ми зробили б це набагато простіше, набагато дешевше. І ніхто б в оце не вкладався. Можливо, я помиляюся, тому я це хочу підняти сьогодні в цьому відео. Можливо, ви мені скажете: Альона, ні, ти там чи ви там помиляєтеся, і, і це, це не є так. Але е, якщо треба швидко, що б ми робили? Ми просто поїхали б на розборку, де здають металолом, ми взяли б, нашукали б собі якоїсь арматури, Олег, я правильно говорю? Якогось е, такого чермету, чи як він там називається, купили б найдешевшої плівки, накрили б його і, скажімо так, це було б економічно вигідно. Ми не тратили б таку величезну, як для нас, суму коштів. Але так як ми робимо цю теплицю на перспективу, на перспективу, і повторюю, на сьогоднішній день я не знаю, Ще досі, для чого конкретно вона мені потрібна. Я це повторюю у кожному відео. Бізнес-плану ніякого немає. Все будемо бачити по тому, яка буде погода і які потреби нам треба буде цією територією закривати. Тому, так як ми робимо це на перспективу, було прийнято рішення, що ну, плюс-мінус його потрібно зробити більш-менш таким капітальним. Але знову ж таки, і розміри теплиці, і висота теплиці, тобто той об'єм повітря, який тут буде, він для вирощування продукції він замалий. Тому я думаю, що скоріше за все, що тут ми будемо все-таки вирощувати розсаду і ем, потім на... висаджувати її на город. Ну, звичайно, можливо, я тут і посаджу пару кущиків там помідори, пару кущиків огірків там, чи перці. Ну, по крайній мірі, янині перці мені треба десь подіти, які я вам тільки що показувала. І е, потім розсаду будемо висаджувати на город. А далі, уже далі, ми плануємо тут сушити кабакові зернята, так як ми залишили великий кусок городу, там десь близько тридцяти соток, і плануємо садити кабаки. То це буде ідеальне місце для того, щоб сушити зернята. І ще одне. Я вас просила пораду про картоплю, ніхто не відгукнувся, ніхто ніякої поради мені не дав. Знаєте, дуже важко працювати, коли ти не знаєш своєї аудиторії. Ділитися порадами – це ж нічого не варте, ну, чомусь ніхто не захотів. Питати мені вас зараз про плівку, я навіть не знаю, пилка он дивися. Я не знаю, чи це буде доцільно питати вас про плівку, яку б ви порадили взяти плівку, тому що в нас теплиця була скляна, ми плівку не купували, в нас були старі рами з вікон, і з того в нас була теплиця. Тому хочеться все-таки, як ми робимо це на перспективу, а не на один сезон, хочеться плівку взяти таку, щоб вона нам прослужила хоча б там два-три роки. Ну, так, знаєте, віримо, віримо <laughs> у світле майбутнє. Тому я дозволю собі знову ж таки поставити це питання, якщо хтось у нас є такі, що, ну, бо люди підписуються, власне, на відео про теплицю, тому, значить, вони хоч трошечки щось кумекають або, або сподіваються, що в коментарях, може, тут під цими відео хтось щось буде писати, щось взяти для свого досвіду. То якщо маєте якийсь досвід, порадьте, будь ласка, щільність плівки, колір плівки, можливо, виробника, можливо, інтернет-магазин, де можна цю плівку придбати.
Тому що це питання на сьогоднішній день ще відкрите. Сітку затіняючу ми купили вже наверх, а от плівки у нас на сьогоднішній день ще немає. Тому, якщо є у вас така можливість, будь ласка, пишіть, коментуйте, давайте свої якісь пропозиції, давайте зауваження. Ми завжди відкриті, я завжди читаю всі коментарі, ми їх обговорюємо і намагаюся всім абсолютно відповісти. Ось таке питання хотіла сьогодні підняти. Рука вже замерзла, бо вітер скажений, не знаю, навірно, буду зараз цього свого майстра-ламайстра забирати. Парники, бачите, вітер скажений витримали, агроволокно на картоплі чудово себе почуває, нічого не зірвало, плівка там теж, верхні парники чудово, пшениці ця погода взагалі, <laughs> скажімо так, ні по чому вона росте, зеленіє і буяє. Одним словом, як би важко не було, сонце вранці зійшло, подякували Богу за новий день і працюємо, і живемо далі. Так, все вам показала, все вам розказала. Відео викидаю на канал і сподіваюся на ваше обговорення сьогоднішньої нашої теми. Наступна тема, можливо, когось щось буде цікавити, будемо її обговорювати. Мене, наприклад, ще цікавить така тема, як провітрювання теплиці, як його правильно зробити. Ґрунт мене цікавить, ну, температура, багато чого мене цікавить. Тому залишайтеся на каналі, гарного всім деньочка. Ну і вже йшла і нагадала, що я вам казала, що у нас була теплиця, щоб я не була голослівна. Бачите, я вам можу зараз показати те, що від неї залишилося. Там, ну, скажімо так, все, що можна сховати від дощу, то Олег там залишив, щоб кури мали де сховатися і мати собі десь щось там сховати, щоб, щоб не мокло. Теребілка для кукурузи тут знаходиться. І ось це тут був ще точно така сама ще ширина, але коли ми придбали трактора, оцього мотоблока, то було важко заїжджати. Там у нас колись було, отам, де я показую пальцем, було зерносховище і сінник, і не було як заїжджати туди трактором, прицепом, тому Олег розібрав, і ось все, що від неї на сьогоднішній день залишилось. Але штука була класна. Все, тепер вже точно пока.